Ефір на телеканалі Віка продовжує програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні нам шлях свій розвитку презентує Радикальна партія Олега Ляшка. Гість студії – спеціальний представник України в Європейському студентському союзі, голова Всеукраїнської громадської організації «Чорнобильська молодь України», заступник голови Радикальної партії Олега Ляшка, молодий політик Андрій Лозовий. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Вітаю, Олю.
Андрію, скажіть, будь ласка, ви от молода людина, а вже в свої такі юні роки заступник голови партії. Розкажіть про свій шлях в політиці.
А у нас вся партія така, тому що єдиний шлях розвитку України, порятунку і від тої ситуації, яка склалася зараз, це радикальна ротація еліт. Те застаріле, зажерливе керівництво, яке 20 років керує Україною, яке міняється як колода карт. От то влада, то опозиція, толку нема ні від кого. Це все має відійти в минуле. День завтрашній – це молодь, це молоді дівчата і хлопці, це люди патріотичні, креативні, енергійні, які здатні підняти Україну з колін. І вся команда Олега Ляшка складається з молодих людей, таких як я, і сподіваюся, що і ви, як молода патріотична людина, будете в нашій команді.
А ви вважаєте, як ви говорите, вас більшість і більшість молодих, і вам під силу тягатися із тими політичними зубрами, які вже є в українській політиці, і як ви за рахунок чого збираєтеся перемагати, долати їх?
Ну, подивіться на цих зубрів, от як вони себе поводять в Верховній Раді. Там займаються своїми, якщо приходять взагалі, займаються своїми справами, дивляться порнографію, читають газету, сплять. От подивіться сесію Верховної Ради, багато хто куняє просто, особливо з тих, хто по 20 років там сидить. І хіба нам, молодим, енергійним, не під силу з ними тягатися? І знаєте, я хотів би в такий чудовий день привітати всіх черкащан і українців святом апостолів Петра і Павла. І святі апостоли Петро і Павло давали нам приклад. Вони за свої погляди, за те, що несли християнство на світ, вони були вбиті. Вони пожертвували за це життям. Настільки незламними були їх поглядами. І це має бути їхній досвід, їхня відданість має бути прикладом для всіх нас. Що якщо ми віримо в Бога, віримо в Україну, то ми можемо здолати всіх. І ці, як ви сказали, зубри, нам їх під силу теж здолати.
А чому ви обрали саме Радикальну партію Олега Ляшка? Чим вона вам так імпонує?
Україні як ковток свіжого повітря людині, яка при смерті, а Україна теж, на жаль, як держава сьогодні при смерті. Отак, як важкохворій людині бракує кисню, так Україні бракує радикальних змін, перш за все в економіці. І тому що, подивіться, от я їхав сьогодні по дорозі до вас, село Софіївська Золотоніського району. Бабуся Ніна продає кукурудзу, 20 гривень за десяток. Що вона купить за ті 20 гривень, за які вона продає, вирощує, тратить свій час, на старості працює, бо має жалюгідну пенсію.
Водночас Азарову, Януковичу і іншим Державне управління справами купляє картоплю, купляє, вибачте, малину по 670 гривень за кілограм. Хай вони не подавляться, Господи, прости це. І в країні, де для еліти купляють малину по 670 гривень, а нещасна бабуся в Софіївці на Черкащині кукурудзу по 20 гривень, продати їй проблема, вона дякує за те, що я в неї купив, то в нас немає шляху розвитку. Коли в нас знищене виробництво, коли ми беремо найгірше, що було за радянської влади, і множимо на тотальну корупцію, на бюрократію роздуту, на зловживання владою на рівнях від сільської ради до Кабінету міністрів, адміністрації президенту, множимо це на фактично позбавлення молоді перспективи, бо в Верховній Раді сидять оці зубри по 20 років і толку від них нема ніякого. А вся молодь, яка є при чиновницьких посадах у Верховній Раді, це здебільшого їхні родичі, діти, внуки, а інколи вже і правнуки, тому що вони тянуть тільки своїх, і у нас немає шляху далі. Це шлях до знищення України тим, що вони. Без радикальних змін ми втратимо Україну, її не буде. І тому я обрав радикальну партію.
А що, на ваш погляд, радикалізм? От як ви собі це визначаєте? І чи справді такі от крайні методи можливі в нашій
А не можна без крайніх методів, бо країну довели до ручки. От мого діда, який більше, ніж 40 років важко працював, в нього пенсія 1040 гривень. На ліки в місяць йому потрібно 700. І якби не було можливості в інших рідних допомагати, я не знаю, як він би жив би. І так мільйони пенсіонерів. Студенти мають жалюгідну стипендію, лікарі, вчителі, інші бюджетники мають такі зарплати, на які вони не можуть прогодувати своїх дітей, не знають, от скоро 1 вересня, чим їх зібрати в школу. І без крайніх, як ви кажете, змін не може бути. Нам потрібні радикальні зміни. Це люстрація, це всю затаскану колоду карт з чиновників і депутатів, які нами керують 20 років, гнати в шию. Януковича, Азарова, Чечетова, Єфремова, Яценюка, Турчинова, всіх. Їх всіх треба гнати. Тільки молодь здатна змінити нашу країну. І радикальні зміни в економіці, тобто відродження виробництва, захист держави і підйом сільського господарства. Як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. В світі 7 мільярдів населення, понад мільярд не доїдає вже сьогодні. І наш шанс врятувати світ від продовольчої кризи – це наш святий чорнозем, який бандитська влада хоче продати. І тільки один народний депутат Олег Ляшко, лідер нашої партії, він зареєстрував альтернативний законопроект, де пропонує продавати не землю, а сільськогосподарську продукцію, вирощену на цій землі, обробляти землю на орендній основі, як світовий досвід говорить про те, що найбільш ефективно. А ця влада хоче продати землю.
І так звана об'єднана опозиція Яценюка і Турчинова, вона їм не заважає. Коли приймали продаж землі, їх в Верховній Раді не було. І це дійде до того, що от сьогодні черкаські селяни важко працюючи, по 20 гривень десяток кукурудзи продають. А що буде далі? Вони продадуть землю. Що їм ще продавати? Людей?
Як ви збираєтеся їм перешкоджати? Ви молоді. По-перше, з якою ви освітою, як ви плануєте, от що робити, які конкретно дії, як ви будете заважати цій машині?
У мене особисто вища освіта політолога, Національний педагогічний університет імені Драгоманова, і зараз навчаюся в аспірантурі, пишу дисертацію. А насправді освіта – це не показник. Бо ми маємо всю Верховну Раду професорів, академіків, докторів наук. І саме тому, якщо за вашої підтримки стану народним депутатом, буду ініціювати позбавлення Януковича статусу професора. Бо у нас доведено до того, що освіта, наука стали більше прикриттям для того, що робиться. У нас більшість народних депутатів, особливо від партії регіонів, БЮТу, команди Яценюка, вони професори, доктора наук. Спитайте в них, які теми їхніх дисертацій, вони їх не знають.
Ви свою знаєте?
Знаю. <laughs> Роль соціальних медіа в політичному процесі. І я бачу про те, що це соціальні мережі, блоги – це механізм прямої взаємодії політика і громадянина.
Олег Ляшко, лідер вашої партії, в членах якої ви, власне, є, він досить епатажний політик. Ви вважаєте, такий лідер зможе вивести нашу країну з кризи і щось змінити?
Я певен, що Олег Ляшко – це саме той лідер, який здатен підняти Україну, тому що це людина, яка пройшла дуже важкий шлях. З дитдома, з інтернату, працював скотником в колгоспі «Прогрес», перший час в Києві жив у друзів і ночував в ванні, бо не було іншого. Він знає проблеми людей. І працював трактористом після інтернату. Це людина, яка віддала 16 років свого життя опозиційній журналістиці, і за це режим Кучми його переслідував, так як сьогодні режим Януковича теж переслідує опозиційних журналістів. Зокрема, сьогодні була відкрита кримінальна справа проти видання «Лівий берег» Соні Кошкіної, Олег Ляшко став на її захист, направивши депутатське звернення до Генеральної прокуратури. В Черкасах якраз у 2002 році друкувалася газета «Свобода», яку очолював Олег Валерійович Ляшко, і за вказівкою Кучми тиражі пробували вилучати, топили в річці Супій, і була відкрита кримінальна справа за те, що Олег Ляшко і Леонід Туменко, ваш славний черкащанин, патріарх черкаської журналістики, вдвох не давали 15 беркутівцям пройти в друкарню, де друкувалася газета. І якраз у 2002 році теж рішенням Соснівського районного суду Черкас суддя Кузьменко Олег Ляшко був заарештований і 9 днів провів в черкаському ізоляторі тимчасового утримання, тільки під тиском міжнародної громадськості був звільнений. Тобто це людина, яка знає біль людей, і людина, яка щиро віддана своїй країні.
Я думаю, що це буде наш перший президент з детдома, який ставиться до всіх громадян як до рідних. Це людина, яка здатна захистити Україну.
А в якому форматі ви плануєте провести молодь у майбутній парламент?
У списку Радикальної партії Олега Ляшка весь список. Там не буде жодного нинішнього депутата, жодного міністра, жодного начальника олігарха, на відміну від списків партії регіонів, Об'єднаної опозиції, Кличка, Королевської і всіх інших. І по всіх мажоритарних округах.
А яким чином ви формуєте ці списки і де гарантії, що у вашу партію не проникнуть якісь там заслані козачки, які потім продадуться, стануть тушками, якщо ви пройдете, звичайно?
А давайте подивимося, хто провів тушок. От списки БЮТ і НУНС. А хто стали тими тушками за рідкими винятками? Ті, хто дав гроші за місце в списку. Вони хочуть ці гроші відбити, і вони продають Україну, витирають ноги, пройшовши за списками опозиційних сил, вони стають тушками. Люди, робіть висновки. А хто сьогодні веде тушок? Перш за все, тушок веде оця так звана об'єднана опозиція Яценюка і Турчинова. Від них ідуть любі друзі Ющенка, самі перші потенційні тушки. Від них ідуть бізнесмени, які за мільйони доларів купляють місця в списку. Від них мажоритарщиками йде, зокрема, Волков, директор парламенту за Кучми, який роздає горілку на Сумщині, який там кляв всіма можливими словами Юлію Тимошенко, і який служив ще Кучмі. Вони продають місця в списку. Самі Юлю нещасну посадили, вона сидить в казематі, і її слова ніхто не питає, а вони проводять потенційних тушок.
Андрію, а я вас запитую, як ви будете боротися за чистоту ваших списків і за совість?
А ми не будемо, ми не продамо жодне місце і не буде тушок. Все дуже просто.
А як ви відбираєте? Ну, от як ви будете відбирати, як можна стати членом вашої партії? У який спосіб? Є якесь чистилище, яке має пройти людина?
Чистилище людині дає Господь Бог, а не політичні сили. В радикальну партію приходять розумом, серцем і душею. І кожен активіст нашої політичної сили має можливість особисто спілкуватися з лідером, з керівництвом. І ми бачимо ті люди, які здатні підняти Україну з колін, захистити її, звільнити Юлію Тимошенко та інших політв'язнів, підняти українську економіку, відродити наше національне виробництво, захистити селян Черкащини і всієї України. Ці люди і будуть в списку.
Як ви бачите? Ви з ними спілкуєтеся? От.
Звичайно. Бо Яценюк і Турчинов не спілкуються. Їм принесли чемодан бабла, і вже людина в них в списку. Кого завгодно беруть. От подивіться ті списки.
А у вас є анкета певна, і ви от запитання ставите і розумієте, ця людина вам підходить, вона близька вам по духу. Номінація.
Звичайно, і ми перевіряємо кожну людину.
На що в першу чергу зважаєте при відборі до своєї партії?
Щоб людина в минулому не була ні депутатом, ні чиновником, ні міністром. Бо ці люди, які керували Україною, вони морально і фізично застаріли. Вони зажралися, вони 20 років крали і дурили людей. Досить.
Дайте молоді шлях і можливість керувати країною. Подивіться, як це зробили в Грузії. Все начальство повиганяли, провели люстрацію і дали все молоді. Більшості бракувало досвіду, але навчилися. І ми бачимо на прикладі Грузії, що економічні реформи молоді люди здатні робити. А хто не потягне, ну, значить, піде разом з тими, хто пав жертвами люстрації.
Дякую вам, Андрію, за вашу відповідь. А я нагадую, в ефірі триває програма «Контакт». І сьогодні нам свою партію презентує Андрій, він заступник голови Радикальної партії Олега Ляшка.
Андрій Лозовий.
І ми сьогодні говоримо, в принципі, як вони збираються прийти до влади і перебудовувати нашу країну і змінювати життя. Андрію, а скажіть, будь ласка, скільки зараз уже членів ваша партія нараховує?
Минулого року, коли ми збирали підписи за створення і реєстрацію Радикальної партії, по закону потрібно 10 тисяч, ми зібрали там менше ніж за місяць 85 тисяч, із них, зокрема, я дуже дякую, дорогі черкащани, 10 тисяч мешканців Черкаської області поставили підписи за це і відколи ми зареєстрували партію, стали і членами, і за найближчий рік теж декілька десят тисяч приєдналося людей. Тобто сьогодні це понад 120 тисяч. Але кількість не показова, показова якість людей. Ми ведемо до влади якісно нових людей, інших. Які будуть знати, ну при чому тут, які будуть знати, що якщо вони будуть красти, то вони будуть сидіти в тюрмі.
Епатажник.
А ті, хто сьогодні керує, вони знають, що якщо вони будуть красти, вони в тюрмі сидіти не будуть. Вони поділяться з вищим начальством і уникнуть відповідальності за закон.
Андрію, скажіть, будь ласка, всі ж знають, що один у полі не воїн. І з ким ви плануєте об'єднуватися? Бо ви тут тільки що недобре відзивалися за об'єднану опозицію.
Справедливо, але не добре.
Ну, справедливо, ви вважаєте, але це все одно суб'єктивна думка.
Ми будемо об'єднуватися з народом України. Прості люди, молодь, студенти, лікарі, вчителі, селяни – це є наша політична сила. Ми з ними будемо об'єднуватися. А з тих, хто сьогодні керує, там нема з ким об'єднуватися. З Королевською, яка є проектом Банкової, ні. З Кличко, який продає місця в списку, ні. З партією регіонів, ну, тут не може бути мови. І це злочинна політична сила, яка є бандитським угрупуванням, які обдурили, обікрали людей, не виконали обіцянки. І саме тому наш лідер Олег Ляшко зареєстрував законопроект про заборону партії регіонів і про заборону Комуністичної партії України. Щодо так званої об'єднаної опозиції, я думаю, що всім нам болить питання мови. Парламент здав і продав нашу українську мову. Я думаю, що черкащанам, землі, яка народила Тараса Шевченка, це болить особливо, як і всім патріотам України. І ми бачимо, що коли треба було захищати українську мову в парламенті, Олег Ляшко її захищав, а Яценюка там не було. Коли на нараді опозиційних сил було прийнято рішення про те, що 30 депутатів в момент голосування кинуться там, де картки депутатів, які є тушками, вирвуть їх, і таким чином можна зірвати голосування. Цього не відбулося. Кинувся один депутат, а інші ні, бо Кожем'якін, голова фракції БЮТ, не дав такої вказівки. Подивіться стенограму на сайті Верховної Ради. Хто голосував за включення в порядок денний питання про знищення української мови законопроекту 9073 Ківалова-Колесніченко. Олег Ляшко не голосував, а більшість депутатів від фракції БЮТ і НУНС голосували за. Хто контролює фракцію БЮТ? Турчинов, який здав Тимошенко, і замість якого вона сидить в тюрмі за його сприяння, і Кожем'якін, голова фракції БЮТ. І, до речі, зять Кожем'якіна сидів за хабар, його звільнили. Це є момент показовий. А хто керує фракцією НУНС? Яценюк, який був міністром в уряді Януковича і в Криму міністром в уряді Грача, міністром економіки, комуніста-сталініста, який виправдовує Сталіна. І Микола Мартиненко, найближчий соратник Яценюка, в минулому перший любий друг Ющенка і олігарх.
А скажіть, тому чому тоді ваших представників немає, скажімо, в Черкасах на Соборній площі, там, де молодь захищає мову українську і бореться проти оцього запропонованого закону, проголосованого?
Ми щиро серцем підтримуємо тих людей, але, дорогі друзі, це мій біль теж. Але задумайтесь, з якими політичними силами ви захищаєте українську мову. З БЮТом і фронтом змін, лідери яких здали в парламенті українську мову. Питання мови мало б об'єднати всіх. І я нагадую партії регіонів, що в ЗМІ теж роздвоєний язик. Сьогодні всі патріоти України мають бути разом в боротьбі за українську мову. Але як ми можемо бути разом з Яценюками, Турчиновими, Кожем'якіними, Мартиненками, іншими, хто продав нашу мову партії регіонів і Москві? Ми не можемо бути з ними, бо це те саме, що йти на мітинг партії регіонів.
У нас там хлопці «Свобода», скажімо.
Ну, Свобода є членом комітету опору диктатурі.
Ви принципово.
Там, тобто персоною якого є Яценюк, який один, на провині якого лежить здача української мови в парламенті.
Скажіть,
Його не було, коли голосували, вибачте, за законопроект в першому читанні.
Андрію, скажіть, будь ласка, то у який спосіб ви все-таки, ваша команда, налаштовані долати 5-відсотковий бар'єр, бо планка дуже зависока. Ви ні з ким не об'єднуєтеся, лише з народом України.
З народом України об'єднано.
Але ж
Насправді це, якщо вибори будуть чесними, а я певен, що будуть чесними, бо люди злі, Люди розуміють, що країну довели до ручки, і це партія регіонів при чесних розкладах не подолає 5% бар'єр. А ми подолаємо будь-який бар'єр, бо з нами Бог і Україна. І наш лідер Олег Ляшко – це людина, яка здатна підняти Україну разом з своєю командою молодих енергійних дівчат і хлопців. І це людина, яка є українцем, на відміну від Яценюка, це людина, в якої козацький дух, це прямий потомок сотника Варвинської сотні Прилуцького полку Федора Ляшка Тарнавського. І це та людина, для якої не страшні ніякі бар'єри. Хай партія регіонів боїться бар'єр, за який вони голосували. І, до речі, дуже показово, хто голосував за законопроект про вибори, ініціатором якого була партія регіонів. Голосували партія регіонів, їхні сателіти, комуністи, литвинівці, тушки. І голосувала так звана об'єднана опозиція. Яценюк особисто голосував за, Кожем'якін особисто голосував за. Тобто ми бачимо, що весь парламент об'єднався для того, фактично весь, для того, щоб зробити 5% бар'єр, позбавити, а ціль цього законопроекту – позбавити молодь можливості прийти в парламент, обмежити притік свіжої крові в українську політику.
Андрію.
А Олег Ляшко єдиний, хто зареєстрував альтернативний законопроект, яким передбачало скасування виборчого бар'єру, щоб в Україні була радикальна ротація еліт, заборона бути депутатом понад два скликання, заборона пенсіонерам бути депутатами, механізм відкликання депутатів та інші демократичні механізми.
Андрію, скажіть, будь ласка, а чи має Радикальна партія свою програму і чим, власне, йдете до людей і як будете завойовувати їхню прихильність?
У нас є програма Радикальної партії Олега Ляшка «Новий шлях України». І ця програма – це відродження національного виробництва, це підйом сільського господарства, це низькі податки і дешеві кредити, це скорочення, як я казав, уже кількості депутатів і чиновників, так само скорочення правоохоронних органів і скорочення видатків на них. Це безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, це вільний обіг зброї, щоб бабуся, в якої бандит може забрати пенсію, могла себе захистити, щоб дівчина, на яку напав гвалтівник, могла себе захистити, і світовий